Шарите в будівельному інструменті?
Мабуть, да.
Мали ремонтний досвід?
Конечно.
Я показую вам п'ять картинок, на них буде зображено будівельний інструмент. Якщо ви відгадуєте чотири з п'яти, бо ви сказали «конечно», значить, <laughs> ми даруємо вам те, що в цій сумці, разом з сумкою, добре?
Супер, да. Давайте.
Все.
Стамеска.
Стамеска!
Е, лінійка, зараз скажу, електролінійка, як вона, господи, зветься? Почекайте, як зветься?
Точно знаєте.
Да, я знаю. Шкала. Якась електрошкала.
Та...
Штангер-циркуль.
Yes!
А, так це кісточка е, ета, м, для м, покраски, зараз скажу, як вона називається правильно. Тру-ту-ту-ту-ту.
Якщо знаєте, як правильно називається, взагалі буде супер.
Да, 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 да. Зараз, коротше, кісточка для покраски.
Так, але може згадаєте, то скажете.
Да. Е, м, молоточок, в нього є назва. А, да, гумовий, ним, я навіть знаю, що ним е, роблять, коли плітку кладуть. Е, бляха, як він зветься?
Жительниця Києва.
Ки, ки, кийок, кия, киянка.
Киянка, правильно, точно.
Киянка! <laughs> Е, ця штука, е, щоб раствор е, нею набирати.
Так.
М, е, лопатка, якось вона зветься.
Якщо правильна назва, взагалі буде супер.
М, Лопатка, лопатка.
П'ять з п'яти, впевнено можна сказати, тому що назвали, да, де використовується, і головне, що користувались, тому ми вам даруємо цей приз, ви молодець.
Дякую. Дякую.